Декоративна штукатурка під ключ. Як це працює? Етап перший. Зв'яжіться з нами доступним вам способом. Етап другий. Консультація. Ми задамо вам декілька питань, аби зрозуміти ваші потреби. Допоможемо вибрати фактуру, колір та прорахувати об'єм. Після цього ви отримаєте попередній розрахунок вартості. Етап третій. Заміри та фінальний розрахунок. Майстер приїжджає на об'єкт, робить точні заміри та фінальний розрахунок. Привозить на об'єкт потрібні матеріали, захищає інші поверхні та безпосередньо місце нанесення декоративної штукатурки. Після цього укладаємо договір. Перед початком робіт ми наносимо матеріал на тестову стіну, аби побачити ефект в інтер'єрі. Етап четвертий. Нанесення декоративної штукатурки. Наносимо матеріал на весь об'єм. Етап п'ятий. Насолоджуємось інтер'єром вашої мрії. Ось і все. Ви отримуєте стильне та якісне покриття. Збережіть ваш час, нерви разом з QuickDecor.